Христос Воскрес! Возлюблені наші телеглядачі, брати та сестри! Сьогоднішнього дня ми продовжуємо слухати євангельський уривок від апостола Іоанна. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме, а хто вірує у мене, ніколи не матиме спраги». Тож пам'ятаємо про цю євангельську заповідь щодня.
Сьогодні у православній церкві відзначається вшанування перенесення мощей святителя Миколая Мир Лікійського у місто Барі, що в Італії, яке відбулося ще у 1087 році. Саме у той час Грецька імперія переживала тяжкі часи. Турки винищували християнські храми і святині, а також прагнули знищити мощі святителя Миколая. А тому жителі міста Барі, приїхавши в Мір Лікійськ, хитрістю дісталися до гробниці святого. Саркофаг виявився наповнений запашним миром, і в ньому були занурені мощі святителя. З обережністю баряни переклали чудотворця у ковчег і через 20 днів прибули додому. В великій святині була влаштована урочиста зустріч усім населенням та духовенством. Спочатку мощі великого угодника Божого знаходилися в церкві святого Євстафія, де безліч чудес відбувалося від них. А згодом було споруджено храм в ім'я святого Миколая. І сьогодні до цієї вічної святині у місто Барі їдуть поклонитися та отримати зцілення тисячі прочан. Тож Свята Православна Церква вшановує пам'ять святителя Миколи не тільки 19 грудня, але і 22 травня. Споконвіку на українській землі святий угодник Божий Миколай Чудотворець має велику шану, адже на його честь названо тисячі храмів. Варто зазначити, що й сьогодні духовний форпост Закарпаття, Мукачівський Свято-Миколаївський жіночий монастир, заснований більше як 600 років тому, відзначає урочисто престольне свято. Саме ця православна обитель на сріберній землі впродовж віків оберігалася від лихоліть своїм святим Миколаєм Чудотворцем.
Нині православний календар сердечно вітає братів та сестер, які мають імена Миколай, Йосиф та Дмитро. Нехай вас осяває милість Божа. Не спішіть без потреби відкривати іншому свого серця, радить преподобний старець Серафим Саровський. З тисячі можна знайти тільки одного, який би зберіг твою таємницю. Коли ми самі не збережемо її в собі, як можемо сподіватися, що вона буде збережена іншим?